Чи може так бути, що поки військові б'ються за кожен метр української землі, керівник ТЦК купував собі віллу в Іспанії та Мерседес Гелендваген? В Одесі може бути всяке. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем начальником Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час мобілізаційних заходів. За оперативними даними, за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання посадовцем службовим становищем в умовах воєнного стану та незаконного збагачення. Поглянемо на дані статті Кримінального кодексу. Частина 5 статті 426 з приміткою 1. Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, тобто умисне вчинення дій, які явно виходять за межі наданих цій особі прав чи вчинені в умовах воєнного стану, караються позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Стаття 368 з приміткою 5 має назву «Незаконне збагачення». Набуття особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування активів, вартість яких більше ніж на 6500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, перевищує її законні доходи, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Мова тут йде, звичайно, про мільйони гривень. Начальник Одеського обласного територіального центру комплектування наразі відсторонений від виконання своїх службових повноважень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло причетних до оборудок осіб. Крім того, ДБР перевіряє інформацію у ЗМІ щодо невідповідних заробітку статків родини посадовця. Нещодавно екснардеп Ігор Мосійчук висунув звинувачення на адресу начальника ТЦК Євгена Борисова. Він стверджує, що Борисов має віллу в іспанському місті Марбелья вартістю 3 мільйони 950 тисяч євро, яка записана на його тещу. Крім того, Мосійчук стверджує, що Борисов володіє офісом вартістю в 2 мільйони євро, оформленим на його дружину. Колишній депутат переконує, що має всі необхідні документи на підтвердження своїх звинувачень. Він також звинуватив Борисова в продажу 5 тисяч білих квітків і розкрадання військових товарів. Чи правдиві твердження Мосійчука, звичайно, повинні з'ясовувати відповідні правоохоронні органи. Однак думаю, що одеситам відомі історії значно цікавіші, ніж може розповісти Мосійчук. До речі, можете написати про них в коментарях під відео. Сподіваюся, що слідство встановить причетних осіб, професійно виконає свою роботу, і якщо буде встановлено вину, такі особи сядуть. Боротьба з корупцією, особливо в сфері оборони, вкрай важлива. Однак вся ця історія мене все одно бентежить. Поясню чому.
Свавілля, яке вчиняють ТЦКшники з Одеси, вже давно перейшло всі межі законів і моралі. Ось чоловік намагається відбитися від ТЦКшників біля ринку Привоз в лютому 2023 року. За результатами інциденту винні були притягнуті всього-навсього до дисциплінарної відповідальності. Хоча очевидно, що це кримінал. Це зам начальника Болградського ТЦК Одеської області, чоловік у фіолетовій сорочці. Танцює під пісню «Алкоголічка» на корпоративі до 8 березня. За це його, до речі, направили на фронт. А тут ми бачимо, як одеські ТЦКшники поруч з територіальним центром комплектування в квітні блокують автомобіль, намагаються в нього проникнути, щоб вручити повістку чи затягти чоловіка безпосередньо до ТЦК. Про подібні випадки я розповідав неодноразово на каналі, можете переглянути. Згадаємо також про випадки, коли чоловіків насильно утримували в пункті формування команд в ТЦК Малиновського району Одеси. А ось відео, на якому ТЦКшники їдуть роздавати повістки на самокатах. Це так, щоб розрядити обстановку і покращити вам настрій. То до чого я? Чому нікого не притягують до відповідальності за подібний мобілізаційний треш? Чому нікого не притягують до кримінальної відповідальності за ці дії? За незаконне затримання, доставлення до ТЦК силою, за перевищення повноважень, тримання на нарах, поки не пройдеш ВЛК. Шановні правоохоронці, де кримінальні провадження? Скільки ще до громадян будуть ставитися як до тварин? Час вже втілювати в реальність декларативні заяви політиків, що ми не такі, як на Росії. Ми цінуємо наших людей, їхні права і тому подібне. Зрозуміло, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. І, звісно, проблема з мобілізацією є через значну кількість ухилянтів. Однак для вирішення цієї проблеми є закон. Та й погодьтесь, це ж питання не тільки мобілізації. Такі дії дискредитують Збройні сили. Сидять десь в окопах в багні по вуха наші військові і бачать новини про те, як ті, хто їх відправив на фронт, беруть хабарі, купують вілли в Іспанії та знущаються з цивільних. Чи мотивуватимуть такі новини бійців на передовій? Думаю, що не дуже. Вся ця історія з керівником Одеського ТЦК виглядає так, ніби він просто забув табличку ділення і попав під гарячу руку. Що ж, якою б не була кульмінація даного епізоду, нам з вами залишається пильно слідкувати за перегибами на місцях під час мобілізації і надавати таким епізодам розголосу, щоб це свавілля припинилось. Кому цікаво, також рекомендую подивитись відео про те, як черкаські ТЦКшники побили чоловіка під час вручення повістки. А тим часом не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Можете й коментар на підтримку каналу залишити. А на сьогодні у мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.